Київ — це не місто, це відчуття дому, навіть коли ти тут уперше. Це не будівлі, це люди. І кожен район як частинка великого серця. Київ різний. Київ новий, з Дніпром, пробіжками зранку і вогнями новобудов ввечері. Київ відкритий, з повітрям набережних і заходами сонця, які неможливо забути. Київ діловий, швидкий ритм, великі плани і кава на ходу. Київ молодий, перші весни, іспити, закоханості. Навіть коли ти виростеш, він пам'ятатиме. Київ спокійний, як неділя без будильника і вечір з чаєм на балконі. Київ свій, де тебе знають в магазині, вітаються на вулиці і виростають справжні люди. Київ сильний, знає, ким був, і точно знає, куди йде. Київ різний, як і кожен, хто його любить, неважливо, звідки ти і скільки тут живеш. І в його день народження він обіймає кожного з нас. Вітаємо усіх локалів вдома.